Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову до вас з посудом. А в мене сьогодні красота. І ми з вами будемо переглядати. Будемо переглядати, будемо прицінюватись і будемо вибирати. То приступимо. І я вам буду показувати і буду з вами разом насолоджуватись. В першу чергу хочу вам показати, що я маю такі шикарні двієчки. Вони дійсно шикарні, вони нові, вони панські такі, ну такі ніжні, легенькі, такі двієчки. Мається на увазі, що легенький, і в них такий малюнок. Отака йде кайма по кругу разом з тими листочками, я так думаю, отака кайма з двох сторін такі листочки ніжні, такі ніжні, ніжні, делікатні речі нові. Десь приблизно чашечка йде на 150 чи на 160 мл. І отаке саме блюдечко з такою самою каймою. Ну, воно дуже гарненьке. То у нас є Германія, то є оригінальні, бо клеймо кольорове. Бачите, то йде в оригіналі, бо кольорове клеймо. І йдуть такі трієчки під 108 номером 220 гривень. 108 номер 220 гривень отакої шикарної красоти. Тут хочу вам показати, що я маю такий соусник. Соусник новий, білосніжний, білосніжний взагалі. Бачите, яка краса. Бачите, яка краса. То краса така незвичайна, така аж очі ріже. Йде така широка, широка така полосочка, йде позолоти, вся позолота збережена. По блюдечкові також така широка смужка позолоти. Сюди йде такий рельєф, рельєф йде такими качурами, бачите, такими качурами зроблено по кругу. І також так само йде по блюдечку, по крайчику, по золоту. Бачите, так само так зроблено. Соусник йде приблизно десь на 300, може на 350 мл, ну може до 400, не можу так точно вам сказати. І то є Баварія, Германія, то клеймо є Вітерлінг, по-моєму, що так пише, Вітерлінг. І йде такий соусник під 79 номером 500 гривень. Він дорогий. Він дорогий, але то є дуже гарна, шикарна річ. Дуже шикарна річ. Нова, новісінька, в новому стані взагалі. Ну, взагалі, такий аж, я кажу, ріже око.
Тут вам показую, що я маю таку Англія. Англія, зразу наперед кажу, така шикарна трієчка, така шикарнюча трієчка, така чашечка, бачите, отака чашечка з таким всередині букетом, все золото збережене, така шикарна ручечка, також вся у позолоті, бачите, як зроблена ручечка, такий сюди листочок, все у позолоті, що з одного боку, що з другого боку йде золото, і отакі йдуть такі букетики з синіми такими фіалочками, бачите, воно з синіми фіалочками, і така спідничка, така ніжка йде спідничкою, і сюди так само позолота вся збережена, і ще йде так, як ніби качурами зроблено. Знаєте, от зроблено так, як качурами, а зверху покрите трошечки золотом, позолота така є. Ну от така чашечка, шикарно так все зроблено. І отаке йде блюдечко, бачите, отаке йде блюдечко. І також вся позолота по кантику збережена. І така йде пиріжкова тарілочка. Бачите, така пиріжкова тарілочка також має такий рельєф по крайчику. І таке йде золото по кантику. І скажу, скільки має така пиріжкова тарілочка в діаметрі. А в діаметрі вона має 16 сантиметрів, 15,8 чи 15,9, 16 сантиметрів. І то є в нас таке клеймо, то є Англія. Бачите, клеймо йде кольорове на кожному. На кожному йде кольорове клеймо. То просто от з тої сторони, то просто не вимито. Бачите, то не вимито, крайчики, то є не вимито все. І йде під 146 номером така трієчка 1000 гривень. 146 номер, 1000 гривень такої красоти. Тут вам хочу показати, що я маю таку, ну, я не знаю, як воно називає, але для чого воно? Може, це для чаю, може для чого, з кришкою така. Я кажу, що то вазочка з кришкою, але я не знаю, для чого воно є. Річ нова, в новому стані. Це все є ручний розпис, але то, що, знаєте, тут розмальовували, витиснуто все, витиснуто цей весь малюнок в тісті, і цей такий орнамент, все в тісті витиснуто, і зверху все воно помальоване. І зверху все воно помальоване, бачите, отак все йде. Таке дерево, якийсь такий птах, не можу вам сказати, що то воно таке є. І отака йде ще кришечка. Бачите, так само все витиснуто в тісті і зверху помальовано. І сюди такий Поясочок так само мальований вручну. Ну, хочу вам сказати, не знаю, чи то воно так малювали, чи то воно вже десь має щось десь підтерти. Не можу вам сказати. От не можу вам сказати. Вроді так, як ніби так малювали, так помальовано. І скажу вам, що скажу вам висоту. Скажу вам висоту. Висоти має воно десь приблизно 13 чи 13,5 см, ця така вазочка. І то в нас є клеймо старі фіни. Старі фіни. Я думала, що то може Китай, але мені, бо я як подивилася, але мені сказали, тут є буква F, і то є старі фіни, то є стара річ, ще, фінська стара така красота. І сюди так зроблений малюнок. Бачите, отак таку полосочку, така полосочка намальована так само. А взагалі річ біленька така, і все гарно збережена, ніде ніяких пошкоджень немає вона. І йде така річ під 75 номером 800 гривень. Отака вся ручна розмальовка і отакий птах, це все таке гарнесенько зроблене з кришкою. Отака ваза. Не знаю, кажу вам, що не знаю для чого, чи то вона йде на чай, чи це для чаю, чи це для чого, я не можу вам сказати. Але от така красота. А зараз хочу вам показати, що я маю такі шикарні трієчки. От такі шикарні, шикарнючі трієчки. Нові, в новому стані. Ніде вони не були, напевно, що в користуванні. Ну, може, хтось купив і так вони в них були, ті трієчки, не можу вам сказати, але от такі делікатні трієчки. Така йде чашечка, приблизно десь на 200 мл. Вона може йти на каву і на чай. Така зручна ручечка. Ручечка йде як гусачком. Бачите, так як гусачком. Такий має таку декольку, такий букет таких квіточок з одного боку і з другого боку. Бачите, з такими зеленими, гнилозеленими чи як листочками, так як я кажу. І сюди долинув такий на поніжці, отакий, як ніби рельєф, бачите, по кругу. І поверху також має. І таке йде блюдечко, бачите, таке йде блюдечко.
Сюди йде таку ніби квіточку зроблено. І так само має такі декольки. Бачите, отакі декольки має. І така йде пиріжкова тарілочка. Отака йде пиріжкова тарілочка з такими великими букетами. Не знаю, що то за квіточки, навіть не можу сказати, що то за такі дрібнесенькі квіточки. І скажу, скільки має та пиріжкова тарілочка в діаметрі, а в діаметрі вона має 19,2 см. І то у нас є Баварія, Германія, клеймо Баварія, Германія. Хто хоче краще клеймо подивитись, напише, я скину на Viber. І йде таке тріо. 72 номер 500 гривень. 72 номер 500 гривень такого тріо, такої трієчки. Така красота. Тут вам покажу, що я ще маю отаку цукорницю. Бачите? Отака йде цукорниця, шикарна цукорниця. От шикарна така йде цукорниця з такими ж букетиками. Сюди поверху, бачите, як зроблено такими, така ніби кайма, така кайомочка. І понизу так зроблено по долині. І йде така кришечка з такою шикарною ручечкою. Ручечка йде ніби квіточкою. І отакож такі декольки, все нове в новому стані. Цукорниця приблизно десь йде на 200 грам, десь на 200 грам цукру. І таке ж саме клеймо, таке ж саме клеймо. І йде під 73 номером 350 гривень отака цукорниця. Отака шикарна цукорниця. Біла, білесенька, подивіться, яка то красота, то дійсно красота. І ще вам покажу такий молочник. Бачите, ще отакий шикарний молочник, також така зручна ручечка і такі декольки, букетики. Ну, все так само зроблено, все також так само зроблено, все новеньке в новому стані. Так само все так делікатно зроблено. Тут приблизно на 200 грам тут такий молочник. І він йде, цей молочник, таке ж саме клеймо, 74 номер, 250 гривень. 74 номер, 250 гривень отакої красоти. Отакої красоти. Тут вам хочу показати, що я маю дві таких плоских тарілки. Бачите, дві таких плоских тарілки, вони Йдуть такого ніби молочного кольору. Вони такі матові, ці тарілочки, вони не є глянцеві, а матові. Ну, напевно, що вони, ну, то є, може, кераміка яка, ну, не знаю, як вони мають таку, бачите, які мають квіточки, то, напевно, що ручний розпис чи ручна розмальовка. Отакі з цього боку дві, таких ніби фіалки, чи як вони, на як їх назвати, ті квітки, і з цього боку одна. І така смужка коричнева йде. Вони нові, зовсім новесенькі, зовсім новесенькі, абсолютно, що ними взагалі ніхто не користувався. І то у нас є клеймо Англія, то є English, клеймо Англія. Скажу, скільки вони мають в діаметрі. А в діаметрі вони мають 20, 20, так як 23 сантиметри. І йде така тарілка під 127 номером 200 гривень. 127 номер 200 гривень такої тарілки. Я їх маю дві. Дві таких нових тарілочки.